Середа, 14 лютого, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстрілювати нашу область. У Дніпрі масово вирубують дерева. Містяни обурені діяльністю комунальників. Служба безпеки України продовжує виявляти колаборантів. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо наш випуск з оперативної ситуації в області. Надвечір ворог вдарив по Нікопольщині. Та ще двічі вночі. Застосував важку артилерію, майже півтора десятка снарядів прилетіло по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди не постраждали. На інших територіях області ніч минула тихо, без атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося 71 бойове зіткнення. Ворог завдав 3 ракетних та 159 авіаційних ударів. Здійснив 162 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Впродовж доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу, пункту управління, 3 районах розташування зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по 4 районах зосередження особового складу, 3 пунктах управління, 2 складах боєприпасів та засобу радіоелектронної боротьби противника. Як стало щойно відомо, Збройні сили України спільно із підрозділами Головного управління розвідки Міноборони знищили великий десантний корабель ворога «Цезар Куніков». В момент ураження він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Ми створюємо для України принципово нову систему безпекових відносин з провідними державами світу, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Перше – фронт. І, зокрема, Авдіївка, Куп'янськ, Лиман. Максимум уваги, максимум підтримки. Головком Сирський, міністр оборони Умєров зараз на місцях, саме там, на фронті, весь день. Об'їхали сьогодні всі гарячі точки фронту, доповіли щодо ситуації, вирішують наявні проблеми.
Комплектація підрозділів, зміцнення управління. Буде посилення дронами, РЕБ, командні позиції будуть теж зміцнені. Пізніше буде докладна доповідь. Друге, сьогодні відбулося стратегічно важливе голосування в Сполучених Штатах. Голосування Сенату за пакет подальшої підтримки нашої держави, наших воїнів, наших зусиль і демократії загалом. Я вдячний кожному сенатору за морально сильний вибір. Такий вибір зараз має значення і не лише для України, а для усіх народів, чия незалежність є мішенню для російських ударів. Вже зараз, так чи інакше, або запланованих ударів, запланованих на найближчі роки. Путін ніколи не хотів обмежуватись однією Україною. Його цілі значно ширші. І ще більш широкою потрібна солідарність у захисті. І наступний крок – голосування Палати представників. Це дуже, дуже важливо. Очікуємо також морально сильного вибору і рішення, яке запрацює. Запрацює для спільної безпеки. Третє. Триває перезавантаження інституцій нашої держави, зокрема Сил оборони, а сьогодні і сил дипломатії. Генерал-лейтенант Євген Мойсюк призначений спеціальним уповноваженим і буде займатися реалізацією міжнародних безпекових гарантій для України та розвитком сил оборони. Ми створюємо для України принципово нову систему безпекових відносин з провідними державами світу. І кожен елемент таких відносин має бути повністю реалізованим. Щоб не було жодної декларативності. Вже є безпекова угода з Великою Британією, готуємо нові угоди, амбітні угоди, і не лише з європейськими силами. Кожна домовленість з партнерами має бути реалізована якнайшвидше. І ще одне. Продовжуємо готувати глобальний саміт миру щодо ключових безпекових аспектів, порушених російською війною. Мир завжди є безальтернативним і має бути справедливим, і саме таким, якого наш народ і будь-який народ світу заслуговує. Агресор ніколи не має вигравати. І я вдячний усім, хто допомагає Україні, нашим воїнам, усьому нашому народу. Слава усім, хто б'ється заради України, хто працює заради того, щоб наша незалежність збереглась. І усім, хто допомагає. Дякую. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися дніпряни. Обурювалися тим, що в парку в районі вулиці Казакова комунальники нещадно знищують дерева. І це далеко не єдиний випадок, коли в обласному центрі пиляють здорові дерева. А на висадку нових саджанців витрачають мільйони гривень. За останні 2 роки у парках і зелених зонах Дніпра винищили більш ніж 1600 дерев. Про що звітував департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради. Міському бюджету це обійшлося у понад 22,5 мільйони гривень. Звісно, добре, коли комунальники дійсно дбають про благоустрій міста та спилюють аварійні дерева. А коли під бензопили комунальників потрапляють здорові, це викликає чималі питання у містян. Прикладів чимало: сквер Сосновий, парк Придніпровський, сквер Усачова, парк Сагайдак, Хмельницького, Писаржевського, Глоби, 40-річчя визволення Дніпра та багато інших зелених зон Дніпра.
Великі дерева, вони ж дають більше кислороду. І треба, якщо вирубувати, то треба ж, щоб фахівці з цим розбиралися, не так бездумно вирубувати. Це для того, щоб кудись потратити кошти.
Це кисень, це тіньова зона, яка дуже важлива для міста. Ну і це гарно. Ну, якщо за ними доглядати та обрізати там непотрібні гілки, то старі дерева можуть віками служити, їх не обов'язково вирубувати.
І я за те, щоб в нас були саме ті дерева, які не лише насичують так киснем повітря, але і ті дерева, які відносяться до священних дерев. Взагалі я вважаю, що є велика проблема, оскільки в нас, ну, в нашому дворі навіть було старе дерево, яке ми не могли спиляти, нічого нам не давали, воно було аварійне, і до нас 2 роки не приїжджали, доки ми самостійно його не вирішили. А то, що рубають живі дерева, це дуже погано. Ну, нащо рубати живі дерева, так, які працюють на благо нас і насаджують замість цього щось, ну, таке.
2 роки тому у Придніпровському парку вирубали понад 40 червонокнижних вільх, а ще сосни та інші вікові зелені насадження. Їх хутко ввантажили до автівок і одразу вивозили. Згідно з актами, які місцевим надали підрядники, вільхи у кандидатах на спил взагалі не було. Замовником робіт був департамент парків та рекреації Дніпровської міськради. Лісоруби, які пиляли дерева, пояснили, що це санітарна обрізка та боротьба з аварійним лісоматеріалом. Місцеві мешканці почали бити на сполох, а прокуратура розпочала кримінальну справу по факту незаконної вирубки дерев.
У колишньому парку Кірова, нині Кирилівка, теж спиляли десятки здорових дерев навіть без проєкту благоустрою. Тендер оголосили заднім числом як послуги з отримання території. Сьогодні парк поступово перетворюється на пустелю. Не забули дніпряни, як пиляли здорові дерева і у парку Глуби. Комунальники розпочали там винищення здорових зелених насаджень. І це далеко не останній випадок у Дніпрі, коли під прикриттям благоустрою місцева влада перетворювала затишні сквери на пустелю. Нагадаємо, парк Глуби внесено до природно-заповідного фонду Дніпропетровської області, а це означає, що він знаходиться під захистом закону України. Є без погодження із Дніпро ОВА тут не можна проводити жодних робіт. Зрозуміло, що такого документа ані у міськради, ані у найнятих ними підрядників не могло бути. До речі, про підрядників. 17 разів переможцем подібних тендерів була компанія «Благоустрій-2018», в якої нараховується понад 30 видів послуг. Серед них лісозаготівлі, надання допоміжних послуг у лісовому господарстві, оптова торгівля деревиною, лісопильне та стругальне виробництво. Тож, чи випадковими були такі замовлення від міської ради, є над чим замислитися правоохоронним органам. Ольга Ховрич, Вікторія Галка, Андрій Миронюк. Спеціально для D1. Кримінальна хроніка за матеріалами Служби безпеки України. Тюремний строк отримав клірик Української православної церкви Московського патріархату, який закликав вірян допомагати рашистам. Більш детально речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав настоятель храму Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, який підтримав агресивну війну проти України. Під час проповідей він повторював наративи Кремля щодо відбілювання повномасштабного вторгнення РФ та захоплення частини території України. Також у ході особистих розмов з прихожанами клірик переконував їх виїжджати до Росії або в тимчасово окуповані райони нашої держави, щоб допомагати рашистам. Разом з цим протоієрей очікував на захоплення Дніпропетровщини, про що неодноразово висловлювався під час спілкування з місцевими жителями. Співробітники СБУ задокументували злочини фігуранта і у вересні 2022 року затримали його у власному помешканні. Під час обшуків у затриманого вилучили мобільні телефони, які він використовував для нав'язування кремлівської пропаганди. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти підривної діяльності клірика на користь країни-агресора.
На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікацію її учасників і призначив йому 5 років тюрми. Вирок суду набув законної сили. Розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
СБУ затримала колаборантку, яка під виглядом переселенки ховалася у Кривому Розі. Під час фейкових виборів жінка входила до російського виборчкому у захопленому на той час селищі Веселе Каховського району. У супроводі озброєних загарбників вона обходила приватні домоволодіння і закликала місцевих жителів проголосувати за приєднання регіону до РФ. Після звільнення населеного пункту колаборантка виїхала до Кривого Рога, де намагалась переховуватись від правосуддя. Наразі фігурантку затримано за статтею «Колабораційна діяльність». Підозрюваній загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Схему шахрайського заволодіння коштами українців, котрі тимчасово проживають у Польщі, розкрили прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури. Учасників злочинної організації у Дніпрі судитимуть. Більш детально про резонансну справу Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно двох організаторів та 12 учасників злочинної організації, які налагодили роботу шахрайського кол-центру. Розслідуванням встановлено, що учасники злочинної організації орендували приміщення у центрі Дніпра, вони облаштували комп'ютерну техніку, офіс та залучили до роботи операторів. Представники кол-центру зв'язувалися з громадянами України, які тимчасово проживають на території Польщі, за допомогою зашифрованих дзвінків, нібито від справжніх місцевих банків. Через додаток шахраї дізнавались інформацію про залишок коштів на банківських рахунках та відповідний код, завдяки якому і здійснювали виведення вказаних коштів. Наразі встановлено 11 потерпілих, сума збитків – 1 мільйон гривень.
Нацполіція ліквідувала залишки криворізького наркокартелю «Двадцятівські». Злочинна організація діяла у Кривому Розі під керівництвом 30-річного ув'язненого, який організував постачання психотропних речовин з Єгипту в Україну. Налагодив виробництво метамфетаміну у Кривому Розі, а доходи легалізовувалися через купівлю автомобілів. У ході спецоперації знешкоджено три лабораторії. Одна із них дозволяла зловмисникам виготовляти до 30 кілограмів готового продукту щомісяця. А це 420 тисяч разових доз психотропу, з якого злочинці отримували дохід у сумі понад 100 мільйонів гривень кожного місяця. Поліцейські вилучили 250 кілограмів різних заборонених речовин, вартість яких за цінами чорного ринку сягає 100 мільйонів гривень.
Фігуранти працювали шляхом розкладання майстер-кладів для перевірених оптових клієнтів. Взаєморозрахунки відбувалися виключно криптовалютою. Упродовж року лідер злочинної групи заробив майже мільйон доларів, частину з яких відмив шляхом придбання 44 автомобілів, а решту скерував на розвиток наркобізнесу.
У Кривому Розі побили оператора загальноукраїнського каналу «Рада». Конфлікт виник між працівником одного з підприємств міста та журналістами. Охоронець акціонерного товариства перешкоджав журналістам виконувати редакційне завдання. Щоб не допустити їх до приміщення підприємства, він наніс декілька ударів по руці оператора та по його відеокамері. Поліцейські Кривого Рогу повідомили про підозру охоронцю за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345.1 «Погроза або насильство щодо журналіста» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Як повідомили у Офісі генпрокурора, наразі чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. До інших тем. Укргідроенерго готується до весняного водопілля. За інформацією Укргідрометцентру, внаслідок процесів льодоутворення та заторів льоду на фоні високої водяності продовжується підвищення рівнів води на Верхньому Дніпрі та Десні. Така висока приточність є нехарактерною для зими, як і минулого року. Через теплу зиму Франція готується до повені. Кілька східних та центральних регіонів перебувають у жовтому рівні небезпеки. Рясні дощі у січні призвели до підтоплення сільськогосподарських земель. Подекуди рівень води у річках піднявся з 90 сантиметрів до 2 метрів. Як французи справляються з цією проблемою, розповість Євген Павленко.
Так, вітаю. Дійсно, ми знаходимося зараз на таке це типове це озеро, таке французьке, і дуже-дуже багато тут в центральних регіонах Франції. Вони виконують функцію, одну з функцій їх – це вони як водозабори йдуть. Тому що у Франції восени дуже багато дощів іде, і ґрунт зволожується, і піднімаються ґрунтові води. Тут це типово, це зимові повені. Оце озеро ще влітку було десь на півтора менше метра вглиб. Тепер вода, ви бачите, вже підійшла вже до берегів. Але що тут цікаве, тому що це все такі озера всі обладнані спеціальними системами каналу. Це водовідводи, які йдуть, от ми вам покажемо, йдуть далі, йдуть реки, якісь там канальчики. Є система, яка регулює баланс. Така ситуація по всій зараз Франції, тому що у 1985 році Франція пережила дуже велику повінь. Тоді вода піднялася більше ніж на 3 метри. І дуже багато селищ, невеликих міст було затоплено. І тому зараз французи дуже ретельно готуються до таких ситуацій. І на сьогоднішній день по Франції створено більше 4,5 тисяч моніторингових станцій.
Які вимірюють, вони балансують по всій країні, вони там зливають воду, там забавляють. І тому французи якби ну, не дуже турбуються через ці повені, але цього року вже, якщо от коли я сказав, що більше 3 метрів у 1985 році було, то цього року вже зафіксовано по Франції, що більше вже 2 метрів піднімалася вода. І тому вони в цій ситуації об'явили зараз багато регіонів, Нормандія, Гранд-Ест, жовтий рівень небезпеки. Тому вони продовжують моніторити. І ситуація доволі таки складна. Дуже багато полів затопило, де вони вирощують пшеницю, озимина, затоплена озимина. І зараз підраховують, який же збиток все-таки аграрії отримали. Тому у цій ситуації Україна своїм збіжжям вже наступного року, це вже мова йде про наступний року урожай. І тому французи, які традиційно вирощують цю ж пшеницю, скільки постраждало полів, поки що даних немає. Наступної повені таких масштабних через рясні дощі вони очікують вже навесні. Студія.
Дякую, колего, за детальну інформацію. А далі у випуску новини спорту. Продовжує медальну серію українська стрибунка у висоту Юлія Чумаченко. Цього разу наша спортсменка святкувала перемогу на етапі світового легкоатлетичного туру категорії «Сільвер» у столиці Сербії Белграді. Чумаченко єдина серед учасниць підкорила висоту 1 метр 90 сантиметрів, зробивши це з першої ж спроби. І з цим результатом перемогла на змаганнях. Срібло у Панайоти Досі з Греції, бронза в угорки Федри Фекете. Український стрибун у висоту Олег Дорощук став бронзовим призером 30-го міжнародного турніру категорії «Сільвер» у Словаччині. Нагороду Дорощуку принесла висота 2 метри 30 сантиметрів, яку він взяв з третьої спроби, побивши таким чином особистий рекорд. Лише за кількістю спроб українець поступився німцю Тобіасу Потьє, який взяв срібло. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. Не перемикайтесь, адже незабаром моя колега Івана Гамірзоєва розпочне інформаційний марафон телеканалу D1 «Простір свободи». На вас чекає багато цікавого. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 14 лютого. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 градусів до 10 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря від 6 градусів тепла до 10 градусів з позначкою плюс. У Марганці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитись ближче до вечора. Температура повітря від 5 градусів із позначкою плюс до 10 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня буде триматись хмарна погода. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитись ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів до 10 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Свині рохкають, хоч і погодовані. Мороз посилиться. Тумани стеляться по землі, буде відлига. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Ясних посмішок, гарного дня та мирного неба над головою.
D1.